Друзі, всім привіт! Сьогодні ми побалакаємо про таку важливу тему, як покарання собаки. Інколи в моїх інших відео ви чули такий термін, типу собаку треба покарати. І ви постійно питаєте, як же саме собаку можна наказувати, але я постійно уникаю цього питання, тому що вважаю не дуже коректним озвучувати його в соцмережах та на відео в YouTube, тому що деякі люди можуть неправильно використовувати певні рекомендації і ображати своїх собак. Тому сьогодні я хотів би трошечки роз'яснити вам, що саме є покарання і чому його не треба використовувати. Деякі люди вважають, що покарання погано працює і завдяки ньому неможливо досягнути певного результату. Але насправді, на жаль, це не так. І покарання, воно дуже ефективно. Дуже ефективно, багато спеціалістів використовують різні методики, зовсім неприємні, геть неприємні, але тим не менш добиваються якогось результату. Що ж таке покарання? Покарання – це будь-що, абсолютно, що неприємно для вашого собаки. Нам найменше покарання – це, можливо, повисити голос на собаку, щось гучно, суворо сказати.
You have won this antique crystal decanter worth over 10,000.
Oh, okay, I take it back.
Або відвернутися від собаки і уйти, або не дати щось собаці. А вже більш такі вагомі речі – це фізичний якийсь вплив, це коли собаку б'ють, коли з собакою працюють з удавками, коли з собакою працюють з строгими нашийниками, коли з собакою працюють з електронашийниками. Насправді в світі кінології є дуже багато речей, які люди вигадують для того, щоб використовувати їх зі своїми собаками. Чому? Чому так? Невже люди такі злі і невже вони такі глупі? Насправді ні. Просто це працює. Це працює, тому що покарання – це найлегший спосіб відучити від собаку від чогось. Наприклад, ми йдемо з собакою командою поруч. Коли собака виходить з команди поруч, я використовую якесь покарання, там ривочок повідком. Собака розуміє, що коли він виходить, це для нього погано, він перестає виходити. Багата кількість людей, вони просто не хочуть йти по довгому шляху, і їм набагато легше показати собаці: ось так не роби, ось так не роби і ось так не роби. І вони використовують різні методики, які для собаці неприємні.
І ви спитаєте мене, а чому ж тоді так робити не можна і чому я постійно про це не розказую? Тому що у будь-якого покарання є дуже негативний бік. Перше, собака перестає вам довіряти. Якщо ви певний час витрачаєте на те, щоб створити добрий контакт зі своїм собакою, а потім взяли і вдарили вашого собаку, може склатись така ситуація, що собака буде вам не довіряти. Собака може відчувати почуття страху, перебувати в постійному стресі. Тому, чим більше ви використовуєте покарання в своїх взаємодіях, не обов'язково в тренуваннях, а в взаємодіях, тим гірше це впливає на психологічний стан вашого собаки. В багатьох цивілізованих країнах світу всі жорстокі методи виховання просто заборонені. І якщо хтось побачить вашого собаку в строгому нашийнику або в електронашийнику, вас просто дискваліфікують з усіх змагань, всіх виставок і можуть навіть накласти серйозний фінансовий штраф. Кожного разу, коли ви хочете якось образити вашого собаку, згадайте одну просту річ, що для того, щоб вирішити будь-яку ситуацію, будь-яку проблему або навчити вашого собаку будь-яким навичкам, є тисяча різних способів. І є тисяча різних способів на позитиві. Спитайте себе, чи всі способи ви перевірили, чи всі способи ви випробували. Насправді ні. Ну, тому що просто люди їх не знають. Люди не знають, як навчити собаку не стрибати. Люди не знають, як навчити собаку не тягнути повідок або не кусати руки. Їх багаж знань, він малий, вони спробували одне, друге, не спрацювало. Все, треба собачку якось карати. Це геть невірно. І саме для цього я знімаю ролики ці для вас, щоб ви вчились і щоб ваш багаж знань поповнювався. І тому я дуже прошу вас підписатись, будь ласка, і розказати вашим друзям, у яких є собаки, або, може, які щойно планують заводити собаку, поділитися цими відео, попросити їх підписатися на канал, щоб набиратись цих знань і щоб більше було розуміння і більше способів вони знали, як навчити собаку цим чи іншим речам. Покарання – це найкращий метод, щоб відучити собаку від якоїсь поведінки. Але перед тим, як відучати, треба спочатку навчити. Ще раз приклад. Наприклад, ви приходите після роботи додому, і ваш собака стрибає на вас. І ви думаєте, як відучити собаку стрибати? А ви подумайте, як навчити собаку сидіти в цій ситуації.
Ви гуляєте на вулиці, і ваш собака тягне повідець. І ви думаєте, як відучити собаку тягнути повідець? Подумайте, як навчити вашого собаку ходити на провисшому повідці. Тисяча і один спосіб є, як це зробити на позитиві. У нас є шматочки, у нас є їжа, у нас є мотивація, у нас є соціальна якась винагорода, у нас є іграшки. І ми можемо показати собаці, що кожний раз, коли ти робиш добре, ти отримуєш винагороду. Коли собака це усвідомить, він буде як можна більше намагатись вам зробити приємно. І взаємовідносини. Пам'ятайте, що всі ваші взаємодії, які зв'язані з покаранням, відштовхують собаку від вас. Собака дистанціюється, собака буде ігнорувати вас, собака буде не довіряти вам, собака буде уникати вас, собака буде відчувати постійний стрес, і це може вплинути дуже і дуже негативно на її психічний та фізичний стан. Порада, інсайт цього відео. Спробуйте спочатку всі методи, які працюють на позитиві. Потім, якщо ви нічого не змогли з цим зробити, тоді вже задумайтесь про якісь покарання, але для цього краще працювати з кінологом, який зможе збоку оцінити стан вашої собаки, тому що можна не розрахувати ваші сили і сильно-сильно пошкодити взаємовідносини з вашим собакою. Ну і як приклад, я хотів би навести багату кількість різних взаємодій, спортивних змагань, де взагалі собачок ніяк не ображають. Це можна подивитись і зрозуміти по мові тіла. Якщо собачка весела, якщо вона машить хвостиком, якщо в неї посмішка на обличчі, скоріш за все, її не ображали. Але коли собака <laughs> дуже слухняний, але йде, хвост під брюхом, голова опущена і такий весь він забитий, то, ну, скоріш за все, використовували якісь недобрі методики. Задайте собі питання, що ви хочете для вашого собаки. Всім добра!